Привіт, одолюбчики! Сьогодні ми поговоримо щодо витрат на імпорт. Накуплений у постачальника товар. Окрім ціни, потрібно враховувати витрати, зокрема, доставку, податки та таке інше. Витрати на поставку важливі для розуміння нашого прибутку після продажу товару. Якщо сплачена ціна плюс вартість логістики перевищує ціну продажу, ми втрачаємо гроші. За допомогою Оду ми можемо обліковувати собі вартість поставки, таким чином ми можемо розуміти загальні витрати на кожен товар. Подивімося, як це працює в базі даних. Спершу розгляньмо налаштування, необхідні для цього процесу. передусім, зайдімо до застосунку запаси. Оберімо Конфігурація, а потім налаштування. Прокрутімо до розділу оцінка та активуємо функцію Витрати на доставлення. Знову натиснімо Конфігурація, потім категорії продуктів та оберімо всі. На цій сторінці я хочу переконатися, що обрано метод розрахунку за середньою вартістю. Цей метод обліковуватиме товари за середньою вартістю кожної одиниці, враховуючи витрати на поставку. Якщо ми відкриємо всі методи обрахунку собівартості. То побачимо інші варіанти, такі як стандартна ціна, що використовує ціну вказану у запису продукту, та FIFO, що використовує ціну одиниці товару, що першим надійшов на склад. В налаштуванні оцінка запасів має бути встановлено значення автоматично. Таким чином собівартість запасів оцінюється автоматично, коли товар надходить на склад або покидає його. У виборі оцінки запасів також є можливість обрати варіант оцінки вручну що означає. Що ми повинні опікуватись обрахунками самостійно. Найкраще залишити автоматизовано, якщо у вас немає вагомої причини для іншого. Зауважте також, що цей рядок вибору налаштувань додається лише за умови встановлення модуля бухгалтерії. В іншому випадку, за замовчуванням, будуть застосовані правила автоматичного обліку собівартості. Переконаємося, всі налаштування у довіднику товарів виконано правильно. Перш ніж перейти до демонстрації обліку собівартості поставки, ми додаємо потрібні позиції довідника товарів заздалегідь, щоб бути впевненим у своєму обліку щодо оплат за поставки постачальникам та обліку пов'язаних з ними витрат. Для цього я повернуся до довідника товари, скасую попередньо встановлений фільтр та знайду податок на поставку. Ця позиція уособлює будь-який податок, якому підлягає поставка товару, зокрема й у випадку імпорту. Тип товарної позиції визначаємо як послуга. оскільки це не фізичний товар, а податок, який ми платимо для того, щоб мати змогу імпортувати товари. Тип номенклатурної позиції послуга слід використовувати для всіх витрат. Значення у рядку собівартість залишу нуль Оскільки сума податку залежатиме від об'єму поставки категорію номенклатури залишу загальну, щоб використовувати правило за середньою вартістю, яке ми налаштували в параметрах категорії. Перейдімо на вкладку закупівля та переконаємося, що активовано опцію витрати на поставлення. Це дозволить додавати цю товарну позицію до запису про надходження поставки. Ця позначка є доступною лише якщо товар має тип послуга. Готово. Це товар, який відповідатиме за вартість додаткових витрат на імпорт. Закупімо товари імпортера. Я перейду до застосунку закупівлі, та створю нове замовлення на поставку. Оберемо с вудхат як постачальника для настільних органайзерів. Змінимо кількість на три та погодимо замовлення. За кожен імпортований органайзер нам доведеться сплатити податок, але ми побачимо це в кінці відео. Застосуємо опцію отримати товари та підтвердити для його оприбуткування. Слід запам'ятати номер надходження, щоб використати згодом. Подивимось на оцінку собівартості органайзерів до додавання витрат на імпорт. Для цього перейдімо до меню Запаси, оберімо звіти та переходимо до оцінка. Знайдемо рядок органайзер. Ось він. У розділі Отримана кількість. Бачимо, що отримано на склад три органайзера, загальна вартість яких становить 75. Це ціна, яку ми заплатили вудхат, але ця ціна не враховує вартість додаткових витрат на імпорт, щоб їх врахувати у собі вартості. Повертаємось до замовлення на закупівлю у модулі закупівлі. обираємо останнє замовлення та створюємо інвойс від постачальника. Вказуємо сьогоднішню дату, додамо рядок з податком у табличній частині та загальну суму податків 15 доларів. Погоджуємо, а потім застосовуємо опцію створити витрати на доставку. У новому записі у рядку поставка слід вказати запис надходження. Застосуємо пошук та знайдемо відповідне замовлення за його номером 00223. Оберу поставку від WoodHut та відкрию теку Додаткові витрати, щоб обрати відповідний метод розподілу, що доступний у кількох варіантах. Перший порівну щоб розподілити вартість порівну на кожну позицію товарів у надходженні. Якщо замовлення складається з трьох столів та двох стільців, а вартість доставлення становить 10, то її буде розподілено по 5, як для трьох столів, так і для двох стільців. За кількістю розподіляє вартість між кожною одиницею всіх товарів. Для попереднього прикладу, якщо вартість доставлення становить 6 доларів, то по 2 долари буде додано до вартості кожного столу та 2 до кожного. Стільця. За поточною вартістю розподіляє вартість відповідно до вартості кожної одиниці. Дорожчий товар отримає більшу частину вартості витрат. За вагою та за об'ємом роблять те саме: розподіляють вартість витрат за об'ємом. Оскільки в цьому надходженні у нас лише один товар, ми залишимо порівну. Погодимо, щоб застосувати додаткові витрати на доставлення. Подивімося, як змінилася оцінка запасів, яку ми бачили раніше. Повернімося до запаси, звіти та оцінка. Прокрутимо до органайзера для столу. Ось він. Стовпець кількість поставленого залишається 3, але загальна вартість змінилася на 90, збільшившись на 15 доларів. Якщо ми деталізуємо запис у рядку, то побачимо деталі, що вартість одиниці придбаного товару складає 75. Тоді як верхній рядок додає 15 доларів, що є додатковими витратами на імпорт. Їх кількість не зазначено, оскільки це послуга, а не товар. Загальна вартість органайзерів оновилася, та складається з ціни на одиницю та вартості доставлення. На цьому все на сьогодні. Тепер ви знаєте, як створювати товар для обліку витрат на доставку та як додати його до товару. Дякую за перегляд та до зустрічі. Дубляж виконаний з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії Квікду. Подякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.